Комуністичні часи в Польщі і в інших країнах були періодом особливого, особливо негативного ставлення до е, священників, до священства взагалі, перш за все тому, що священники, що їхнє проповідування усвідомлювало людям їхню гідність, а також те, що е, треба про цю гідність дбати, уникаючи передовсім зла. Натомість добробут комуністів був зумовлений несвідомістю людей про їхню, щодо їхньої гідності, несвідомістю щодо зла, тому що такими людьми набагато легше маніпулювати. І так ось відбувалася така величезна боротьба між, а точніше, влади проти священства. І так насправді цей добробут комуністів, він розвивався саме тоді, коли душі людські були наповнені цим злом і цим браком свідомості. І таїнство священства було для цих людей, для влади комуністичної, саме як цей пророк Амос для ізраїльтян зі сьогоднішнього першого читання з книги Амоса. Тобто воно було як п'яте колесо у воза. І вельми важливою є вдячність за таїнство священства, за священство. Не йдеться про вдячність навіть за особу священника, але саме за таїнство. Церква навчає, що один є лише священник, верховний і вічний священник Ісус Христос. Але через хрещення і миропомазання кожен з нас, кожен вірянин має е, участь у цьому єдиному священстві Христа. Е, і ми можемо завдяки цьому е, своє життя учинити приношенням для Господа Бога. Тому що кожен з нас має участь в єдиному священстві Христа, своє життя ми можемо зробити приношенням для Бога. Можемо жертвувати Йому наші малі боротьби, які ми ведемо упродовж усього свого життя. Хтось, може, тепер веде боротьбу навіть на передовій за своє життя. Хтось, може, веде боротьбу за життя іншої людини. Хтось, може, постійно турбується про свою хвору маму або хворого батька, або про хворе сестру або брата, або брата свого.
Хтось може боротися проти залежності, хтось може боротися за свою сім'ю або за своє покликання. І це все є такі малі боротьби, які ми можемо так насправді зробити своїм таким приношенням для Бога, тому що кожен з нас має участь в священстві Христа. І це, це є, брати і сестри, священство загальне усіх вірян. Натомість є ще щось таке, як священство службове. І це священство, тут ми говоримо про таїнство священства, яке було встановлене Ісусом Христом. Якщо кожен з нас може стати священником в такому загальному сенсі, тоді навіщо дійсно це таїнство священства? Яка його мета? Чому Ісус Христос встановив це таїнство? Різниця полягає в тому, що, як говорить катехізм католицької церкви, загальне священство вірних здійснюється через розвиток благодаті хрещення, через життя у вірі, надії і любові, життя згідно з Духом. А службове священство, каже катехізм, воно перебуває на службі загальному священству. Воно причиняється до розвитку благодаті хрещення всіх християн. Ми всі маємо участь в священницькій місії Христа, в священстві Христа, і це є загальне священство. Можемо наше життя зробити приношенням для Господа Бога, але щоб мати силу до цього, щоб це здійснилося, ми мусимо розвивати цю благодать хрещення в собі. Нам просто потрібний священник до того, щоб він був серед нас, як цей Христос, який був постійно серед своїх учнів. Йдеться про те, що такий священник, так як Христос своїх учнів е, годував своїм словом, е, з якими ділився хлібом, е, який годував натовпи, щоб вони е, не впомирали з голоду е, на пустині. Е, потребуємо священника, який е, годує нас так, як Христос, своїм тілом і кров'ю.
І, і передовсім потребуємо священника, який постійно є з людьми. Так як Христос постійно був з нами. Це все має робити священник, який е, має бути серед людей, як Христос, який має бути дуже близько до Христа, щоб люди відчували у ньому присутність Господа Бога, який е, люди, як дивляться на нього, мають бачити в ньому те, що показував Христос Отця, так як Христос показував людям, який є Отець, який є Бог Отець, Небесний Отець, то так само священник має бути для людей кимось таким, що як ми на нього подивимося, то зрозуміємо, яким є Бог, що Він добрий, милосердний, довготерпеливий, що Він постійно є з нами, так як Бог. І таким має бути священник. І завдяки цьому ми можемо виконувати загальне священство, можемо робити своє життя приношенням для Бога. І тому, брати і сестри, в цей перший четвер